Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на ютуб-каналі двадцять перший Ужгород, і я дякую, що ви разом з нами. На тлі численних повідомлень у засобах масової інформації про те, що Україні загрожує демографічна криза, що нас у державі проживає вже менше, ніж тридцять мільйонів, і що ситуація з народжуваністю дедалі погіршуватиметься, ми вирішили сьогодні обговорити цю складну тему разом із гостем студії. Знайомтеся, поряд зі мною Дмитро АФАНАСЬЄВ, доцент кафедри соціології та соціальної роботи Ужгородського національного університету. Вітаю вас, пане Дмитре, дуже дякую, що ви прийшли до нас.
Доброго дня. Дякую, Віолета, за запрошення. Радий.
А, ну що ж, за три роки повномасштабної війни в Україні спостерігається дійсно складна а, демографічна ситуація. Це і еміграція, і депопуляція, і смертність, на жаль, перевищує народжуваність. Також велика частина наших громадян проживає зараз на окупованих територіях. Друзі, трішечки статистики. За оцінками Інституту демографії та проблем якості життя НАН України, чисельність населення України на серпень дві тисячі двадцять третього року скоротилася до тридцяти шести мільйонів осіб. У тому числі на підконтрольній українській владі територіях проживає тридцять один з половиною мільйон осіб. Пане Дмитре, це вже демографічна криза чи ще ні? Як ви можете охарактеризувати ситуацію?
Ну, дивіться, дивлячись, з чим ми порівнюємо, так? Дехто каже, що криза у нас почалася ще в дев'яностих роках е, минулого століття. Зараз, за новими даними, теж Олександр Гладун, заступник е, директора е, Інституту демографії, говорить про двадцять дев'ять мільйонів на підконтрольній території. Так, бачимо, що навіть за ці півтора року е, знизилась чисельність населення за оцінками інституту, і це говорить про те, що кризові тенденції, вони наростають, і фактично, якщо ми говоримо з дев'яностих років, то така криза є триваюча, так, вона довгострокова криза.
Угу.
Тобто і до цього була у нас депопуляція від останнього перепису дві тисячі першого року, так, коли було зафіксовано близько сорока восьми мільйонів, бачимо, наскільки у нас падіння кількості населення, і такі, такі цифри досить є промовистими і говорять про те, що територія залишається незаселеною, так, і це стосується багатьох областей, не лише тих прифронтових, тому така, uh-huh.
Угу.
така зараз криза.
Якою може бути ситуація із населенням в Україні після війни? Вже є чимало прогнозів, що до дві тисячі п'ятдесятого року нас, українців, може бути на нашій території менше, ніж двадцять п'ять мільйонів. Як ви ставитеся до таких прогнозів?
Ну, ми, як соціологи, так, досить обережні з прогнозами, тому що ми фіксуємо поточну ситуацію, поточний розвиток суспільства.
Угу.
Футурологія не зовсім наш коник, тому будемо говорити про реальність. Звичайно, ми можемо говорити про оптимістичні, песимістичні прогнози, нейтральні прогнози. Все лише залежить від формату цієї післявоєнної ситуації. Тобто, яким чином вернеться, які безпекові будуть умови. двадцять п'ять мільйонів, бачимо, так, ми вже говоримо про двадцять дев'ять мільйонів, до п'ятдесятого року ще у нас є чверть століття фактично.
Угу.
Тому говорити про це навряд чи зараз можливо, але це би я вже, це би я вже сказав оптимістичний сценарій, двадцять п'ять мільйонів.
Але ви бачите тенденції просто. Оптимістичні?
Так. Ну, ми говоримо також про дуже багато популяційних процесів. Тобто, якщо ми говоримо про народжуваність, зараз у нас так званий коефіцієнт фертильності нуль цілих шість десятих, тобто на десять жінок у нас шість дітей. Так? Коли потрібно було, щоб на десять жінок у нас було двадцять одна дитина, для того, щоб населення відтворювалося за рахунок там, дитячої смертності, за рахунок міграції, ну, в нормальних безпекових умовах.
Угу.
Да? Ми говор-, звичайно, ми говоримо про нормальні безпекові умови. Це все так демографічною наукою виконується, так? Тобто вона так прогнозує. Тому при теперішній тенденції народжуваності я би сказав, що двадцять п'ять мільйонів – це оптимістичний сценарій, навіть з умовою повернення принаймні половини тих людей, які виїхали за останні три роки.
Будемо сподіватися, що все буде <laughs> краще, ніж ми зараз говоримо. Рухаємося далі. Не так давно в Україні створили Міністерство національної єдності, яке працюватиме з українцями за кордоном. Одне з головних завдань цього відомства – повертати наших співвітчизників додому. Як е, на мене, ідея непогана, але трішки запізніла, адже за три роки повномасштабної війни мільйони українців уже освоїлися у нових країнах, багато хто відкрив там власні справи, діти пішли в школу. І мені здається, що зараз українці менш схильні до повернення додому. Як вважаєте ви?
Якщо ми говоримо в контексті створення міністерства, вона, воно, напевно, запізнилося вже на тридцять років, тому що з часів <clears throat> незалежності, коли Україна здобула незалежність, робота з діаспорами, ті е, великі е, когорти населення, які виїхали в свій час і в дев'ятнадцятому столітті, двадцятому столітті, зберігали українську ідентичність, з ними була проблема провисання діалогу про те, чи потрібно повертатися, так, по всьому світу фактично українські діаспори існують. І цей теперішній поштовх до виїзду, так, ну, у зв'язку з безпековими умовами, так, тому що міграції бувають різні, причини бувають для міграції різні. Це говорить про те, що пласт роботи для цього міністерства є дуже великий. Так? І, як ви сказали, є проблема, що воно запізніло. І, можливо, я вас скоригував, що запізніло на тридцять років. Навіть не в контексті війни, а вже досить довготривалий час потрібно було займатися цими питаннями.
Угу.
І, можливо, те законодавство, яке зараз вводиться в Україні про подвійне громадянство, можливо, потрібно було його приймати набагато раніше.
Зрозуміло. Я думаю, ви самі стежите і знаєте, як зараз багато проводиться різноманітних соціологічних опитувань, досліджень. І от, власне, за результатами велика частина українців прийняли для себе остаточне рішення залишитися в тій країні, до якої вони емігрували. Тим часом, друзі, перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко вважає, що є чотири ключові фактори для повернення українців з-за кордону. Це безпека, можливість бути працевлаштованим або започаткувати власний бізнес, це навчання та забезпечення житлом. Чи може це дійсно спрацювати, пане Дмитре, зокрема у повоєнний період?
Ну, звичайно, це спрацьовує. Єдине, про що ми говоримо, про цифри, так, скільки їх повернеться, тому що три роки, поки триває війна, люди, навіть ті, які не бажали вчити мову країни, яка їх прийняла, все одно вже з огляду на дуже багато обставин вивчають цю мову, так, особи похилого віку, діти.
Угу.
Ми говоримо про трьохрічний вік, це дитина, наприклад, яка приїхала, яка в садочок почала ходити, можливо, вона вже перейшла в школу. З початкової школи перейшла в середню школу.
Повністю інтегрувалася в суспільство, так?
Так, три роки – це достатній термін для того, щоб інтегруватися достатньо, ну, на певному рівні суспільства. Можливо, вже і змінила роботодавця, можливо, вже змінила кваліфікацію, перекваліфікувалася.
Угу.
Тому е, чим довше буде тривати війна, тим про менші цифри повернення, і навіть ці фактори, про які пані Свириденко говорить, вони можуть зміститися, і ще потрібно буде чимось приваблювати іншим тих е, людей, які залишаються в країнах.
Угу. Ні для кого не таємниця, що чимало українських чоловіків покинули Україну нелегально, аби воз'єднатися зі своїми сім'ями, які виїхали раніше. Згідно українського законодавства, так би мовити, де юре, зараз вони вважаються злочинцями. Як гадаєте, чи м, після війни можна би було запропонувати їм повну амністію, щоб чоловіки без остраху поверталися додому в Україну разом зі своїми сім'ями?
Я думаю, це дуже, дуже, дуже в чому буде залежати від особистісного фактору.
Угу.
Тобто, з яких умов вони виїхали, так, що їм в першу чергу, чи мобілізація, чи, можливо, інші обставини зумовлювали виїзд, як вони інтегрувалися в те суспільство, що там, тому що ми знаємо, що особливо країни Центрально-Східної Європи дуже потребують робочих рук, саме чоловічих рук, так, через е, таку провисаючу економіку. Тому дуже багато будуть обставин. І мені здається, що навіть амністія не є єдиним фактором, який би міг бути таким пряником, який е, би сприяв поверненню цієї категорії до України.
Зворотній бік медалі. Багато експертів із демографічних питань а, уже прогнозують, що коли закінчиться війна, відкриються кордони, то чоловіки просто масово почнуть виїжджати з України для того, щоб воз'єднатися зі своїми родинами, і тоді наша держава зіштовхнеться з депопуляцією. На вашу думку, як до цього готуватися, аби мінімізувати або ж унеможливити подібний розвиток подій?
Ну, ми, ми ж говоримо про ці питання, і щось уряд в цьому напрямку вже робить, це ж і про подвійне громадянство йде мова, так?
Угу.
А просто хвиля після того, як відкриються кордони, ну, я вже бачу, що хвиля буде не такою потужною, про яку ми говорили станом на а, лютий двадцять другого року, тому що ми говоримо про двадцять дев'ять мільйонів, із них дуже велика частина – це особи похилого віку, які вже не є дуже мобільними особами. Так? Вони вже навряд чи, якщо тут з безпекових умов лишилися в Україні, вони і далі будуть в повоєнний час, звичайно, на місці проживати.
Угу.
Тому ця хвиля, вона, ну, скажімо так, поки не є прогнозованою, якою вона буде обсягом. Але ми говоримо про те, що категорія дітей, молоді у нас не є чисельною.
Ем, пане Дмитре, ще таке е, наступне запитання. Україна зараз під час війни не є привабливою для мігрантів, тут навіть немає про що говорити. Але у післявоєнний період мені здається, що наша держава буде у фокусі уваги багатьох іноземців, навіть із небідних і малорозвинених країн. Як вважаєте, трудові мігранти для нас – це ресурс чи загроза?
Е, ну, можливо, я скажу непопулярну думку, але це ресурс. Це ресурс, і ресурс, в першу чергу, для пенсій, для стипендій, для соціальних трансфертів, тому що вони приїдуть сюди для того, щоб відновлювати економіку.
Угу.
Так? Можливо, ми говоримо про загрози, про безпеку, так? Інша культура, релігійні е, якісь практики, які а, притаманні е, цим категоріям е, мігрантів. Все, м, е, ну, пізнається в порівнянні. Так? Ми можемо говорити про там, європейські країни, як це відбувається у Франції, в Німеччині. В Україні воно все одно буде мати інший фокус. Ми, е, ну, те, що у нас депопуляція велика, ми змушені е, з цим миритися.
Який?
І до того ж українці більш-менш толерантна нація. Ми привикли до чужих думок е, і пристосовування дуже велике, да, ресурс пристосовування у українців є. Тому я думаю, це невеликі, невелика проблема, але це, це, я би так сказав більше, що це моя думка особиста. Тому що, звичайно, багато хто говорить про зростання рівня ксенофобії, зростання рівня злочинності, але ми вже, ну, ми говоримо вже про майбутнє, про поствоєнний час.
Угу.
Ті люди, які пережили війну, ті вже будуть досить, скажімо так, послабленим оком дивитися на рівень злочинності.
У контексті сьогоднішньої теми не можемо оминути увагою і Закарпаття. Наш регіон залишається одним із найбезпечніших в Україні. І мені здається, що кількість населення у нас не зменшилася, а навпаки збільшилася. Так, у наших районах, селах, містечках проживає велика кількість переселенців. Після закінчення війни, як гадаєте, вони повертатимуться додому? Звісно, якщо їхні домівки будуть деокуповані і вони будуть мати куди повернутися.
Ну, все залежить, звичайно, від особистостої ситуації людини. Якщо вона змогла інтегруватися, працевлаштуватися навіть на релокованих підприємствах, які, ну, невеликою кількістю прийшли на Закарпаття, я говорю про, ну, все-таки невелику кількість, так, за свої, за моєю оцінкою, а, інтегрувались в соціальну інфраструктуру, садочки, з сімейним лікарем підписали декларацію, школи, якась інша інфраструктура, то, звичайно, вони будуть дивитися і зважувати все-таки в бік залишення, залишатися тут, розбудовувати своє там сімейне гніздечко вже безпосередньо на Закарпатті.
Угу.
І все залежить також від того, чи домівки залишаться цілими, неушкодженими, чи потреба буде повертатися в якесь соціальне житло на деокупованих територіях, яке збудують, і коли це збуду-, їм збудують, також невідомо. Тобто залишатися в невідомому підвішеному стані, звичайно, люди оберуть яку-не-яку, але стабільність на досить безпечній території, яким вважається Закарпатська область.
Ви правильно зазначили, що за період повномасштабної війни і завдяки безпековому фактору на Закарпатті з'явилося багато потужних підприємств, в тому числі і релокованих, є чимало хороших вакансій.
А цей фактор, на вашу думку, може зіграти якусь ключову роль у поверненні закарпатців додому? І чи може Закарпаття через це стати більш привабливим для мігрантів? Я зараз маю на увазі як внутрішніх, так і зовнішніх.
Ну, ми все одно говоримо про ці прогнози досить з таким умовним акцентом, тому що все залежить від того, скільки війна буде тривати.
Угу.
Чим довше буде тривати війна, тим більше людей будуть приймати рішення залишатися в тій країні, в якій вони залишаться. Тому у нас не буде іншого виходу, як ви зазначили, запрошувати ще більше іноземців.
Тобто це в наших інтересах.
Звичайно, це в наших інтересах.
Гаразд, ще, друзі, трішечки цитат. За інформацією управління релігії та нацменшин Закарпатської обласної військової адміністрації, нині в області проживає близько вісімдесяти тисяч угорців. До війни їх було сто п'ятдесят тисяч, а втім, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як бачимо, за статистикою, сімдесят тисяч угорців виїхали за межі Закарпаття. Пане Дмитре, чи висока ймовірність того, що найбільша на Закарпатті нацменшина угорців знову ж таки воз'єднається і буде такою, як до війни?
Ну, знову ж таки, для них теж грають ті правила, як і для більшості українців. Все залежить від того, якою мірою вони інтегровані в угорське суспільство. Тобто, чи знайшли вони роботу, чи садочки, школи, лікарні є для них привабливими, чи користуються вони їхніми послугами. Якщо людина все-таки чекає, що вона повернеться на домівку, то скільки би не пройшло років, вона повернеться на територію свого села, міста. І тут є також питання про те, як ландшафт Закарпаття в цілому зміниться, так? Тому що у нас був досить мультинаціональний край за рахунок великої угорської меншини, яка сто п'ятдесят тисяч становила на дві тисячі перший рік під час перепису, то вісімдесят тисяч – це половина, фактично ми говоримо про половину.
Угу.
І тут є багато таких нюансів, про які, ну, скажімо так, на міжурядовому рівні будуть вирішуватися в силу забезпечення освітніх прав, забезпечення чогось такого, що буде сприяти або відштовхувати угорців від повернення. Тобто тут багато є нюансів, але ну, ми знаємо, що це територія, де угорці селилися спокон віків, і тому дуже багато будуть факторів впливати на цю тенденцію. Я не готовий говорити про кінцевий формат цього, цього варіанту. І ми ще говоримо, також хотів про це зазначити, прочитав буквально сьогодні одну цитату кандидата в президенти Румунії, який претендує на північний Марамарош. Марамарош. Так, це територія Закарпаття, яка, ну, трошки, трошки населена румунами, і говорить кандидат в президенти про те, що він претендує на цю територію. Тому ми В такому режимі е, маємо все фіксувати і прогнозувати, або принаймні зважати на цей фактор також. Ну, популістична риторика наших сусідів, вона є досить загрозливою, я б так сказав. Якщо у нас безпекові умови не ідеальні, так, то з, це, з цією риторикою наших сусідів вона стає ще більш загрозлива, і в повоєнну відбудову саме в плані міжнаціонального миру тут є питання про те, якими будуть ці політики, які озвучують ці тези. Тобто Румунія, Угорщина, Словаччина, бачимо, вони є, ну, іноді друзями, іноді, бачимо, є нюанси в дружньому підході цих країн.
Угу. Так, пане Дмитре, дійсно, згідно з вами, висловлювання деяких політиків із сусідніх держав насторожують, змушують замислюватися, але ми тримаємо руку на пульсі подій і знаємо, як себе захищати. Пане Дмитре, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час сьогодні побувати у нашій студії, за ваш фаховий аналіз і за ту всю цікаву інформацію, яка від вас прозвучала.
Дякую.
Спасибі велике.
Дякую, Вілета.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели свій вечір разом із нами. Бажаю вам спокійних, тихих вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося рівно за тиждень. Нехай щастить!